Гей, мені сказали прийти сюди.
Yes, welcome, welcome.
Так, вітаю, вітаю. Привіт. У нас є дуже особлива дружба, щоб ви відсвяткували.
We have a very special friendship for you to celebrate. Come on in and take a seat.
Заходьте та сідайте. О, вибачте, у мене нема часу, я Це займе лише хвилину, і гей, чи дружба не варта того, щоб її відсвяткувати?
Sorry, I don't really have time. It'll only take a minute. And hey, aren't friendships something worth celebrating?
Окей, знаєте що? Добре, давайте. Звісно, блискуче.
Brilliant.
Що ж, заходьте і давайте відсвяткуємо дружбу.
Well, come on in and let's celebrate friendship.
Окей. Гей, мені сказали прийти сюди.
Hey, I was told to come in here. Welcome, welcome.
Вітаю, вітаю, будь ласка, сідайте.
Please take a seat.
Окей. Гей, мужиче, привіт.
Bringing friends together.
Зібрати друзів разом. Хештег люблю це.
Hashtag love it.
Вибачте, я власне не знаю, хто цей хлопець.
Sorry, I don't really know who this guy is. Yeah, neither.
Так, і я в правильному місці?
Am I in the right place? You certainly are.
Точнісінько так. Адам і Алан?
Adam and Alan.
Алан і Адам, наче з одного тіста ліплені.
Alan and Adam like two peas in a pod.
Ми разом ходили у школу чи щось таке?
Did we go to high school together or something?
Так, можливо.
Maybe? Yeah.
Так. Давайте подивимось.
Let's look back at some friendship.
На дружбу. Дивовижно. Ти це пам'ятаєш?
Do you remember that?
Ні.
Oh.
А це? Та це те саме фото, що й до цього. О, ці спогади. Спогади. А там взагалі ми на фото? О, вау.
Wow.
Вау!
The bond that you two share.
Зв'язок, яким ви поєднані. Чи існує щось важливіше за дружбу?
Is there anything more important than friendship?
Гей, не хочу здатися грубим, чи це ок, якщо ми видалимося з друзів? Та я сам збирався сказати те саме.
I was literally about to say the same thing.
Просто я не знаю, типу, чому.
It's just I don't really know like why.
О, можеш не пояснювати мені, у мене багато лайна у друзях у Фейсбуці.
Oh, you don't need to explain yourself to me. I've been meaning to have a massive Facebook friend call. It gets a little bit like that.
Отак, іноді дивлюся на стрічку у Фейсбуці і такий, хто всі ці люди?
Like I look at my Facebook feed sometimes, I'm like, who are these people? I know what you mean.
Розумію, про що ти.
Yeah.
Може, правий. Так, давайте швиденько подивимось.
Okay, let me just take a quick look here.
О, а ось і ти.
Oh yeah, there you are.
Знайшов тебе. Добре, круто.
Okay, cool. And unfriend.
І видалити з друзів. Так, готово.
Yep, done.
Добре, чудово, бувай.
Okay, sweet. Bye. See ya.
Побачимось. Дружба! Ха-ха! До речі, про дружбу.
Speaking of friendship, if you want to be a friend of VivaLaDirtLeague, the best way you can do it is subscribe.
Якщо хочете стати другом VivaLaDirtLeague, найкращий спосіб – це підписатися. І можете навіть на Патреоні.
You could even pledge on Patreon.
Ха-ха!